Бог не покидає нас напризволяще. Бог оберігає нинішній світ обома руками, тоді як у колишні часи тільки однією. Сьогодні, коли людину оточує стільки небезпек, Бог оберігає її, немов матір дитину, яка тільки починає ходити. Зараз Христос, Пресвята Богородиця, святі допомагають нам більше, ніж за старих часів, але ми не розуміємо цього. А до чого дійшов би світ, коли цієї б допомоги не було? Більшість людей живуть на пігулках, перебувають у такому стані, що страшно сказати. Один пияк, інший розчарований життям, у третього задурманена голова, четвертий через біль замучений безсонням. І бачиш, як усі ці люди водять машини, гасають на мотоциклах, виконують роботу, пов'язану з ризиком, працюють на небезпечних верстатах. Що, хіба всі вони перебувають у придатному для цього стані? Скільки народу вже давно могло б перекалічитися? Як же оберігає нас Бог, але ми цього не розуміємо.